Друзі, всім привіт! Ви на каналі habwotnews, і в цьому відео ми поговоримо про гілку важких танків Британії з новою механікою вибіркового залпового вогню. Як в новорічних коробках у нас випадав танк Contradictus F V двісті двадцять шість, і це є перший прем цієї гілки. А вже потім досліджувана гілка, і в ньому є F V двісті тридцять Конопенер. Відео буде цікавим, не перемикайся, поїхали! А порівнювати ми його будемо із суперконем, бо він близький з ним по Т Т Х. По зовнішньому вигляду, якщо восьмий рівень був сумішшю з багатьох танків, то десятка нагадує лише два. Це Ліон С Т десятого рівня Італії з дозарядкою за конструкторське бюро та Вікерс три, який теж був за конструкторське бюро. По зовнішньому вигляду вигляд в лобовій проекції, і він буде трішечки нагадувати нам американського Т С п'ятдесят чотири. Особисто я бачу його так, а на який танк він більше саме тобі схожий, напиши в коментарях. По вогневій потужності ми маємо дві трохи порізані гармати суперконя, але натомість альфу дали на двадцять одиниць більше. Вдвічі збільшили боєкомплект, у коня сорок, а у цього вісімдесят снарядів. До речі, я рекомендую вам качати ці танки, тому що я пограв середній гравець на цьому танкові і зрозумів, що цей танк доволі комфортний та цікавий. Стабілізація як для такої механіки непогана, нуль шістнадцять від повороту корпусу і нуль дванадцять від повороту башні, і це цілком нормально. Тим більше, коли буде в розкачці з звичайним вентилятором, стабілізатором, допайком і бойовим братерством буде нуль тринадцять від повороту корпусу і в русі, і нуль десять від повороту башні, і це показники вже дуже хороші. Основним снарядом у нас є ББшка, яка пробиває двісті п'ятдесят вісім міліметрів. Показник не дуже дивовижний, це навіть менше, ніж у суперконя, але це зробили, звісно, для балансу. Бо танк ще має ка ве ен мінус десять градусів, і ви представте, викачується ось цей танк на вас і від ка ве ен. В нього був би ніфіга собі пробій, і він вам дає на вісімсот сорок одиниць з двох пострілів, а ви просто стоїте і терпите, бо ви його коли пробиваєте, він стоїть від ка ве ен, точніше пробити вже нереально. І ка ве ен доверху двадцять градусів завжди майже буде де підіймати гармату, і це доволі комфортно. Пробій голдовим підколом, чесно, слабий, триста вісімнадцять міліметрів, і теж менш ніж суперконя. Ну і коли в коня пробій фугасом сто двадцять, то в нього оборудка і в загальному ця вся його історія відбувається трішки гірше. В два рази менше, на шістдесят міліметрів. Бо з двох стволів ми можемо дати всього тисячу сорок одиниць. Це якщо ми проб'ємо. До речі, Відео записується зараніше, тому якщо Т Т Х зміняться, то відповідно, що у відео вже цього не буде чути. Це може бути підкориговано тільки у грі, тому що робимо ми це все зараніше. Перейдемо до польоту снарядів. Знову гірше, ніж в коня. тисяча п'ятдесят ББшка, тисяча двісті вісімдесят метрів на підколі і тисяча п'ятдесят на фугас. Час перезаряджання в стоці дев'ять п'ятдесят дев'ять секунд, а відповідно, що ми можемо розігнати до восьми і трьох секунд перезаряджання гармати, це в циклічному стані. І це доволі непогано, тому що чотириста двадцять одиниць альфи, плюс така ка де, плюс постріл, непогано. Час зведення один дев'яносто два без розкачки і приблизно один вісімдесят в розкачці. Реально хороший час зведення. Влучність нуль тридцять два, така сама, як і в суперконя. В розкачці буде приблизно нуль три. Знову згадаю стабілізацію, враховуючи, що це дві гармати від суперконя, то тут стабілізація непогана, тим більше стабілізатором, але відбалансована під можливість використання двох стволів. Механіка залпового вогню така сама, як і у према восьмого рівня Контрадіктуса. Якщо ви на ньому катали або катаєте, ви це зрозумієте. Натискаєте кнопочку X, яку є Б Р, переключитися, наприклад, на швидкісний режим, і у вас з'являється зона, куди може полетіти снаряд. Разом з ним ви можете тільки по одному натискати Л К М. Зробити залп. З механікою зрозуміло. Тепер далі по ділу, по Т Т Х. Рухливість тут слаба, хоч і екіпаж спиртного не пив, тільки чай. тридцять чотири кілометри в годину вперед і чотирнадцять кілометрів в годину назад. До речі, хочу вам ще сказати, що якщо ви від початку будете переключатися на подвійний снаряд на залп, то у вас швидкість впаде на десять кілометрів, а то і більше. Максималка вперед максимально хренова, ще й на додачу не забудь, що питома потужність двигуна лише тринадцять вісімдесят дев'ять кінських сил, що не є взагалі достатнім показником. Він не їде взагалі. А по проходимості по ґрунтам тут жах, вісімнадцять посередніх, а це в основну чергу це пісок і земля, і десять по м'яких це багнюка. Порівнюючи Т Т Х мобільності, то видно, що тут стоїть двигун такий самий, як суперконя, майже та ж сама питома потужність і та ж сама максималка. А ХП дали нам всього дві тисячі чотириста одиниць. Ну, так сказати, трошечки не дотягнули. Було б дві тисячі п'ятсот, тоді було б файн. Броня двісті шістдесят міліметрів в лобі башні, але із-за величезної маски гармати броні в ній від трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот двадцяти міліметрів і більше. Борта башні сто десять міліметрів та в кормі сімдесят. Що можу сказати по бронюванню цього танку? Якщо ви граєте від ка ве ена проти противника, який також має ка ве ен, то ваша комбашня вас не врятує і бронювання ваше, бо вас будуть шити на раз, два, три.
Oh shit. Here we go again.
Броня корпусу аж двісті міліметрів приведена, і це хороший показник, і номінальна двісті дев'яносто. сто десять міліметрів борта, тобто виконувати бортами можна все, навіть трішечки передовертати, якісь чотири. Бо пробити туди в змозі лише тільки триста тридцятого калібру, а це ніфіга собі, ну і на момент цього відео такого калібру ще немає в грі. Ну і якщо танкувати від борту, то танки з високим пробоєм зможуть пробити в лоб корпуса. Також хочу підмітити, в нього є така ж сама виразлива зона, як і у Мінотавру, а саме моторний відсік, який можна вицілити при танкуванні ромбом і пробити. А це є великою проблемою, тобто перегибати корпус ми все ж таки не можемо. сорок міліметрів в кормі – це пункт прийому фугасів. І тепер те, що менш важливе, це огляд триста дев'яносто метрів та п'ять членів екіпажу, командир, механік, водій, навідник та два заряджаючі. Сама по собі десятка вийшла дуже непогана, має багато хороших Т Т Х і, думаю, досліджувати буде його не шкода. До речі, зараз йде загальний тест на момент записування відео, тому ви можете його там протестувати. Відповідно, що коли вийде оновлення, протестувати вже не в змозі будемо. Представник дев'ятого рівня це Ф В двісті двадцять дев'ять Contender. По зовнішньому вигляду дуже нагадує Е сімдесят сім, який повністю нагадує його, і на ньому накинули броні та екранів. По вогневій міцності. Альфа триста дев'яносто з доволі середнім пробиттям двісті сорок вісім міліметрів на основному бронебійному снаряді та доволі слабе пробивання на голдовому підколі в триста три міліметри. Для дев'ятки, в принципі, це нормально. Це навіть небагато менше, ніж в того самого коня дев'ятого рівня, в якого триста двадцять шість міліметрів. Ну і фугас чотириста вісімдесят альфи та п'ятдесят три міліметри пробивання. Тобто бабаху гріля і якогось там борща ви зможете завалити, нема питань. Чотири штучки возити на два залпи і буде достатньо. Ті чотири снаряди навіть великого місця не займуть, бо боєкомплект вісімдесят снарядів. Швидкість польоту ББшки тисяча десять метрів, підкола тисяча двісті сорок і відповідно фугаса тисяча десять метрів на секунду. Час перезаряджання дев'ять п'ятдесят дев'ять, враховуючи, що це сток і альфа триста дев'яносто, то це нормально. Час прицілювання два одинадцять, хороше зведення в розкачці буде хорошим. Розкид на сто метрів, до речі, це дуже файно, нуль тридцять три доволі стандартний розкид, але в розкачці буде ще краще. Кути вертикального наведення, як відповідно і в десятки, десять донизу, двадцять доверху. Буде гармата опускатися та підніматися. По мобільності, ну тут все просто, так само як і в десятки, тридцять чотири вперед та тринадцять назад, що є дуже мало. Питома потужність тринадцять шістдесят чотири кінських сили на тонну. Слабо. Х П дві тисячі. До речі, по Х П тут уже не так то й погано, тому що в нас тільки є, наскільки я пам'ятаю, із такого останнього тяжа, який виходив, це п'ятдесят Т П, якщо не помиляюся, дев'ятого рівня, який йде до поляка. Там також є дві тисячі Х П. Броня башні двісті вісімдесят міліметрів і триста п'ятнадцять номінальної, і для дев'ятого рівня, і для Б Б дуже хороший показник. Кумулятиви, наприклад, фази або концепта один, його в лоб башні будуть пробивати, але танки з підколом буде пробивати важко, сто міліметрів міліметрів борти башні і шістдесят корми. Броня корпусу сто шістдесят п'ять міліметрів в лобі. М, непогано, але можна було б і краще. дев'яносто міліметрів борта і сорок міліметрів у нас корма. Корпус — це безкоштовний прийом фугасів. Відповідно, що по огляду у нас все рівно триста вісімдесят метрів, такий собі огляд. Дев'ятка, можна сказати, просто нормальна. Більше схожа на німецького Е сімдесят сім або Е сімдесят п'ять. Звичайні снаряди однокласників держе, як і голдові підколи, але проти кумулятивів вже прогинається до полу. Ну і тепер передостанній представник цієї гілки, затягувати не буду, просто розповім базову характеристику. Це у нас Ф В двісті двадцять сім Консейвер. До речі, дуже цікаво виглядає в нього ім'я, якщо перевести на українську, то це зачаття. Тож по Т Т Х. Вогнева міць дуже така, доволі нецікава. Альфа двісті вісімдесят, прям як у Каїна. І триста сімдесят на фугасі. Бронепробиття на звичайному снаряді, який тут Б Б двісті дев'ятнадцять міліметрів. Нічого дивовижного, звичайне пробиття для тяжа восьмого рівня, а пробиття на голдовому підколі двісті сорок вісім міліметрів. Пробиття слабе, навіть не двісті шістдесят, тому з пробиттям будуть проблеми. Ну і фугаси — це звичайні петарди сорок сім міліметрові. Швидкість польоту називати не буду і так далі. Єдине, що скажу, що час перезаряджання сім і дев'ять секунд. Доволі скорострільна гармата, час зведення два одинадцять, розкид на сто метрів нуль тридцять чотири. ка ве ен такі ж самі, як у дев'ятки та десятки, боєкомплект такий же ж самий, мобільність така ж сама, як у дев'ятки десятки, тому потужність двигуна та ж сама, тільки там плюс-мінус декілька, м, сотих зміни. Живучість тисяча шістсот, бронювання двісті вісімдесят башні та сто в бортах, корпус сто двадцять і в бортах вісімдесят. По огляду слабкий триста сімдесят міліметрів. Тачанка сама по собі непогана, як і в танках її гілки, які були до цього, але альфа в двісті вісімдесят це при нинішньому рандомі мало. Коли ти даєш двісті вісімдесят, а тобі дають альфу в чотириста, а то й вісімсот. Ну це, звісно, можна скомпенсувати механікою, але її можна нормально реалізувати тільки на ближній дистанції, і відповідно, що один снаряд може залетіти, а один ні. Ну і останній представник танків з цією механікою, з якої почнеться перехід на цю гілку, це сьомий рівень Ф В двісті двадцять чотири Чопер. В загальному багато хто думає, пройде його за вільний досвід, тому зараз максимально стисло по ньому пройдемося, а я висловлю в ньому свою думку. Вогнева міць, пробиття двісті чотири міліметри на Б Б і дев'ятсот тридцять метрів летить снаряд, і двісті тридцять п'ять на підколі, а підкол летить тисяча сто п'ятдесят, шкода двісті тридцять, калібр вісімдесят три, час перезаряджання сім тридцять вісім, боєкомплект так само, як у дев'ятки, десятки та вісімки, час зведення два одинадцять, розкид нуль тридцять п'ять на сто метрів без розкачки.
Відповідно, що ка ве ен ті ж самі, мобільність тридцять чотири кілометри вперед, задній хід дванадцять, потужність двигуна сімсот вісімдесят кінських сил, питома потужність на тонну тринадцять кінських сил. До речі, що хочу сказати, що у всіх одинаковий двигун, і це, до речі, дуже бісить. Бронювання корпусу сто тридцять міліметрів, а башня сто вісімдесят, ха пе тисяча триста. Для такого танку це малувато. В загальному сьомий рівень непоганий, страждати на ньому ми не будемо. До речі, багато хто цікавився, з якого ж танку у нас буде починатися розкачка. Ви будете починати розкачку на Черчиллі сьомому із шостого рівня. Скільки нам потрібно буде досвіду? А досвіду, шановні, нам потрібно буде нормально, десь приблизно біля шістдесяти тисяч, тому що я вже дослідив цей танк і я не можу вам сказати, скільки потрібно буде досвіду. Але єдине, що можу сказати від себе, це те, що цей танк десятого рівня, до речі, непоганий танчик. Те, що у нього нова механіка, це круто, але все ж таки він дуже мені схожий якби в лобі на нашого того ж самого Вікерса, і також він похожий мені на Тортілу восьмого рівня, преміумний танчик, корпус прям е, цмокі-цмокі майже схожий, дійсно дуже схожий, і це є проблематикою, тому що це дійсно корпус взятий звідти, я просто буду шокований, тому я не рив цю інформацію. Ну а на цьому у мене все, друзі, напишіть коментар, підпишіться на канал та в загальному, що ви думаєте про цю гілку. Не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі та підписуватись на канал з увімкненими сповіщеннями. Тут вас чекають огляди новин, апів, нерфів, ну і звісно стріми, де граємо в різні режими та в рандомі. Ну і взводом з підписниками не проти пограти. Тому бажаю вам міцного здоров'я та миру. Слава Україні, слава зе ес у, героям і героїням слава! Тихого мирного неба, зустрінемося в наступних відеороликах. Всім па-па!